До речі, все, що стосується відклику депутатів, мусить бути вільним, як дихати. Ніяких складних процедур. Є голосування людей, люди голосують не за кожного по окремого депутата, вони голосують за стратегію, яку пропонує політична сила. І тому кожен депутат, який ішов виконувати цю стратегію, а потім, по суті, поміняв на діаметрально протилежний напрямок, мусить бути терміново позбавлений мандату. Я вважаю, що ця панель, яка сьогодні влаштована в Верховній Раді, а там панель, там як тільки відчув, що може він більше депутатом не буде, на панель. І йде торг. Одна партія пропонує 500 тисяч доларів, друга там пропонує 800, третя мільйон. І він вибирає стратегію розвитку країни. <laughs> Я просто хочу сказати, що після цього, ну, політика взагалі дискредитує себе настільки, що про неї вже говорити не потрібно. І у Львові цікаво, Львівська, Київська область, зараз місто Тернопіль вже пішов, Кіровоградська область, місто Олександрія. Що вони роблять? Вони зрозуміли, що фальсифікація у них, ну, прямо аж на 100% може не вийти. І тому в тих областях, де у нас найбільша підтримка, де у нас дійсно на виборах президента у Львові було 93%, в Київській області 70 з чимось відсотків підтримки, в цих областях вони почали створювати фальшиві партії «Батьківщини». Як вони це створюють? Дуже просто. Вони збирають групу людей, які є, по суті, представниками партії регіонів, визначають там персону, яка може бути їх керівником, ідуть в Мін'юст, а Мін'юст – це їхній, це програма повністю освячена адміністрацією президента, призначають в Мін'юсті людину керівником нашої партії, потім в Міністерство внутрішніх справ ідуть і пишуть заяву, що вони втратили печатку. Хоча печатка у нормальної партії, їм видають дублікат. Ставлять дублікат печатки, підпис і подають фальшиві списки до місцевих рад. А територіальна виборча комісія, враховуючи, що вона на 2/3 складається з представників влади, вони нормально приймають ці фальшиві списки. І те, що я звертаюся і кажу, що це не наша партія, це не наші члени партії, це не наші керівники, не наша печатка, не наші підписи, вони говорять, ідіть в суд і з'ясовуйте ситуацію. Ми звернулися в суд, суд нам сказав, що до 1 січня 2011 року він не має можливості нашу скаргу розглянути. Тобто, ну от реальне життя, отак ми живемо сьогодні, так само, як і багато людей в Україні не розуміють, куди звернутися, коли є проблема. Ну я, завершуючи зараз все ж таки нашу з вами зустріч, хочу сказати, що я не вірю, категорично не вірю, що це, що відбувається сьогодні, буде стратегією життя України. Просто не можу в це повірити. Не можу повірити, тому що у нас інтелектуальне суспільство, тому що ми займаємо 6-те місце в світі по грамотності нашого народу.
Тому що ми одні з перших за рівнем освіти. Ну, увійти в першу шестірку – це чогось варто світу. Я вірю в те, що люди у нас інтелектуальні, моральні, їх можна ввести в оману, але це можна зробити тільки один раз. Потім, власне, це буде важко робити. І я не вірю, що це буде надовго нашою реальністю, а вірю навпаки в те, що Україна, вона в 2005 році, ну знаєте, як зірка просто з'явилася на небосхилі Європи і світу. Вона мала всі шанси стати абсолютною зіркою в світі, маючи такі ресурси і людські, і природні. І те, що це втрачено, це гріх, який ніколи не можна буде пробачити минулому президенту, тому що все, що було зроблено після цього, це просто перехреслило багаторічну, а можна навіть сказати, і навіть багатосторічну боротьбу за Україну. Але будемо однією командою, і все буде добре. Я хочу, щоб ви залишилися оптимістами, щоб, не дай Боже, ви з нашої зустрічі не пішли, ну, знаєте, запущеними плечами і руками. Я хочу, щоб у вас навпаки з'явилися сили і бажання боротися. Домовилися? Я дуже дякую вам, на все вам добре.